Друзі, всім привіт! На дворі чудова погожа днина, самі бачите, яке в нас сонечко світить. І гріх цим не скористатися, щоб не провести певні роботи з тракторцем перед початком нового сезону. Надіюсь, крики свиней не будуть мішати, бо хочуть бігати. Так от, що планую зробити з трактором на зараз? Як бачите, лати як лежали, так і лежать. Ніхто ще нічого не починав робити. Ну, трошки це затягує мені мої плани, але що зробити? <clears throat> Так от, тут, бачите, собі зробив, поставив такий бардачок під інструмент, висверлив дві дирки. Там під різьбу йде, але знизу я все ж таки закрутив гаєчку, аби було для більшої надійності. Він доволі такий вузенький. Ну, там по надпису можете зрозуміти, від чого воно. І маю ще один такий, можу другий вчепити. По ідеї, можна було б навіть з'єднати їх. І щоб він був один такий великий, відкривався, але. Ще думаю, ну, напевно, що тут поставлю ще один такий. А в мене ще є такі дві коробочки. Не знаю, чи буду їх ставити десь тут, чи не буду. Бо з цієї сторони, по ідеї, не влазиться, а навіть якщо і влазиться, то незручно буде діставати, а з тої сторони, можливо, можна і поставити. <clears throat> Ну, буду бачити. Наразі, думаю, поставлю отих дві, тільки он прикрутив перший. І зараз поставлю і другий, скоріш за все. По тракторцю, що будемо робити? Будемо дивитися до щеплення, до клапанів і до гальмівної системи. ТО по плану мають проводитися після завершення обкатки. Ну, вроді все нормально, все працювало, тому не дивився після обкатки. Вольт! Вольт! Не дадуть працювати. Коти кричать, весна найшла, ну що зробити, природа така. Надіюсь, вам буде добре чути. Як ви могли побачити, є вже мікрофончик. Прийшов сьогодні, з пошти забрав, тому якраз вирішив зняти вам відео. Будемо дивитися, значить, до щеплення по регламенту після обкатки, але натомість ми... <clears throat> Після того треба проводити кожних 125 мотогодин. У нас на тракторці 100, але перед початком нового сезону, думаю, вартує зробити. Глянути щеплення, глянути клапана і глянути гальмівну систему.
Так, значить, почнемо з простого. Щеплення. Для регулювання щеплення існують от такі лючки в тракторі YTO. Для того, щоб до них добратися, треба відкрутити половину підлоги, якщо з одної сторони, і аналогічно з другої сторони. Підлога відкручується доволі просто. Тут спереді є два болтика. Ось ці. І це під ключ 18, що, до речі, мені дуже дивно і дуже напряжно, що в загальному багато всяких різних болтових з'єднань тут не є стандартні і не є привичні для нас. Ну, але вже що є, то є. Так. І ще є два болтика, от такі от, що вкручуються прямо в тунель коробки передач. Ну, що йде до коробки передач, ось тут і ось там. Це вони знаходяться під підлогою знизу. Їх відкручуєте, після того підлога, грубо кажучи, вільно. А, ну і ще отут, що кріпиться до крила. Оці болтики від'єднуєте, і у вас появляється доступ до даного лючка. З другої сторони ситуація аналогічна. Так як в мене тут хмара дощок і лат, я не лізтиму з цієї сторони. І далі починаєте відкручувати сам лючок. Так. Головка на 22. І відкручуємо далі. Після того, як відкрутили і зняли, давайте я зроблю так. От такий щиточок. Тут є помало, щоб не порвати фішки. Є гумова прокладка, під якою знаходиться наше щеплення. Так, значить, щоб гарно все було видно, поставив я туди ліхтарик. Оце є, оце перед вами, оце, це є регулювальні болти. Там ззаді є вижимний. І я зараз пропхаю камеру туди.
От. З лівої сторони у вас є вижимний, а з правої лапка. От між ними, якщо вірити книжці, має бути від 2 до 2,5 мм. Особисто в мене, от зробив щупчик такий, просто вигнув з куска, підточив, бачите, він спочатку йде вужчий, далі йде ширший. Отут, в цьому місці, він має, ну, в самому кінці, отут, доки доходить, він має 2,5, тобто це максимум. Від 2 до 2,5 мм має бути. Тут на початку він має 2,13, якось так от. От. І я оцей щупчик пропихаю туди, щоб він був, знаєте, як от в регулюванні клапанів. Типу, вроді і тягнеш, а такий маленький, типу, зажим є. От до такої ступені він має ходити там. Ну, я собі принаймні так роблю. Нікого не вчу. Нагадую ще раз, я нікого не вчу, я просто показую, як роблю я. Особисто в мене тут ну, порядка 3,5 мм зазор. Тому якось так. Не знаю, як вам буде видно тут. Ну от. Так. Блін. Запхавши туди руку, ну, не покажу я вам по ходу. Ну, суть, я думаю, ви зрозуміли. Ну, тут такий пройомчик, що тяжко, знаєте, щоб зняти і показати. Ну, просто-напросто берете і підкручуєте оці гаєчки, гайка, контргайка, до того моменту, поки там не буде від 2 до 2,5 мм. Там собі як вважаєте, так відрегульовуєте. Як бажаєте, так і відрегульовуєте. Як бачите, в мене вже тут є така по контуру йде полоса. От я її розмастив. Ну, таке напилення. Ну, що логічно, бо воно працювало. А в загальному всередині якоїсь наглої грубої стружки немає. Нічого такого нема, тому як є, так є. Підрегульовуємо, прокручуємо за допомогою звичайного ключика на 13. От. Тут, якби був, знаєте, без тріщотки, прокручувалось би легше, бо тому що вставляєш, Ось так і прокручуєш. У мене такого ключа десь не можу знайти. І це доволі незручно, бо з тріщоткою він грубший не пролазить сюди. Доводиться весь час рожковим перекидати вліво-вправо. Але прожимаєте, прокручуєте. Таких пелюстків там є, пелюстків і гайок, контргайок є три штуки. Всі три відрегульовуєте. І по ідеї буде вам щастя. Добре, я продовжу, а там далі, коли закінчу, заведемо і подивимось, що до чого. От тут, бачите, тут краще видно. Вирішив вам ще раз зняти. От, бачите, між вижимним і пелюстком воно, от бачите, зараз є якраз. Гуляє досить сильно. Це якраз останній третій пелюсток лишився. От. І його зараз ще відрегулюємо і будемо пробувати запускати. Значить, панство, закінчив я відрегульовувати всі зазори. Ліхтарик витягнув. Що можу сказати від себе? Особисто в мене було дві контргайки попущені. Можливо, і тому так сильно змінився зазор, тому що він був прям добре великий. Напевно, від 3,5, може навіть до 4. Ну, бо так стерся, не знаю. Наразі відрегулював вроді як так, як має бути, 2 з лишнім. І зараз заведемо тракторець і подивимось. До речі, трактор буду заводити <laughs> перший раз за 2 місяці. Ну, нічого. Вже вчепив, бачите, другий. Теж так само, вже тут скинув якісь інструментики. Якось так. Так. Ту підножку ще, як бачите, не зачіпав. <clears throat> На дворі тепло. І бачите, мотогодини ось не мінялись, 100,2. І будемо заводити. Кинув легенько чорним димом. Трошки видно білий дим, ну це не дивно. Є таке поняття, як волога.
Так. Добре, тракторець хай собі прогрівається. А ми за той час глянемо, чи не зачіпає. Як бачите, вижимний підшипник не прокручується, значить, все окей. <clears throat> Так. Ага, без світла буде погано видно. Ну гаразд, зараз він прогріється. І я ще, мабуть, покличу жінку, бо трохи незручно з цієї сторони вижимати педаль щеплення. Хочу, щоб вона вижимала полегенько і щоб я зрозумів, в який момент получиться, що воно почне хапати. Ну, вижимний підшипник почне чіпати. Ну, зараз глянемо. Так, не крутиться. А ну, Оля, вижимай. А ну, ще раз спочатку. Я скажу коли. От бачите, зараз не крутиться. А ну давай. Оп. І пішло вижим щеплення. Добре, все, значить, гарно працює. Все, значить, гарно працює. Та й усе. Зараз тракторець хай ще трошки попрацює, бо довго не працював. <clears throat> А ми потихеньку будемо збирати все на місце. Болтики, звісно, позмащуємо нігролом, щоб все в майбутньому чітко відкручувалось без зайвих проблем. Так. Що від себе мав вам додати? Ага, добре. Від себе я вам мав додати, хотів вам сказати то, що вже і говорив, що дві контргайки були відпущені. Як бачите, вартує сюди дивитися, та як зазор не відповідав нормі. Не знаю, скільки саме він має бути зазор. Беру суто по книжці з технічного обслуговування трактора YTO. Коли я купував трактор, мені скинули цю книжку на електронку, і там чітко прописано, що зазор даний має бути від 2 до 2,5 мм. Тому так, зараз підрегулював. Зазор виставлений від 2 до 2,5 мм, як по книжці, було більше, значить добре, що подивився. І буду скручувати.
Ну, а по клапанах ми вже будемо в іншому відео. Що логічно, бо, по-перше, вже, як бачите, темніє. Ну, ще що головне, що ми завели тракторець, а клапана треба регулювати на холодно. Тому так, бувайте здорові, бережіть себе. Ну і нарешті, як і ви, так і я, всі бажаємо, що скоро вже прийде весна і будемо виїжджати в поля. Бувайте здорові!